Коп з минулого 2. З понеділка до четверга о 8 вечора на ICTV 2.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Maybelline New York презентує туш Sky High. І відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Цього року вдвох, як колись.
Люба, я вже готова. Чого ще не вистачає?
Тільки сім'ї за столом.
З днем народження!
Скільки вас тут?
З днем народження тебе! З днем народження!
Татусю, з днем народження!
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. OLX. Собі і людям.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Стоматофіт А з аплікатором, знеболення та лікування виразок і запалення.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Мільйонів вистачить на всіх. Хто хоче стати мільйонером? Прем'єра 1 вересня на ICTV 2.
Відчуй, це твоя Україна.
Вона пахне полем, любов'ю родини. А смакує вона як десерт із дитинства та молочні вуса, що вкривали обличчя. Її видно у справах, що несуть допомогу тим, хто виборює для нас перемогу. А на дотик вона ніби теплі сни, що малюють майбутнє і радісні дні. Незалежність – це подих, що завжди живе. Це те, що ніколи в тобі не мине.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Все в дитинстві це навчання. І приклади з математики, і перші виклики, подорожі і відкриття. Вивчай життя. Єс.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Український бренд тепер з новим ім'ям Файно. Губки – це файно. Пергамент – файно. Пакети – оце файно. Файно.
У шоу «Хто хоче стати мільйонером» на ICTV 2 гроші виграє той.
Думаю, це. Мрії збуваються.
А мені ближче Б. Планувати важливо.
Я за А. Треба ризикувати.
Де? Світ ловив мене та не спіймав. Самі прийдуть. У цьому сенс.
Шукаємо відповіді разом. Хто хоче стати мільйонером?
З 1 вересня о 7 вечора на ICTV 2. Долю Середзем'я вирішать маленькі гоббіти.
Герої цих історій багато разів мали можливість зупинитися, але не зупинялися.
Володар перснів. Три фільми. Завтра з 13:20 на ICTV 2.
Кому, як не нам, відповідати на питання, що було першим – курка чи яйце? Насправді це не важливо, бо народилися ковбаси вищого гатунку від «Наша ряба». Наша ряба ще більше улюбленої курочки.
Я був вірний законам честі. Ці закони прості. Поважай богів, кохай свою дружину, захищай свою батьківщину.
Троя. Сьогодні, з 7 вечора на ICTV 2.
У Клер був резервний.
Шукаємо відповіді разом. Хто хоче стати мільйонером?
З 1 вересня о 7 вечора на ICTV 2.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга.
Снікерс. Тамує голод.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці. І переверни своє уявлення про воду. Так само природно і без консервантів. Моршинська.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє.
Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах.
Супермен програв. Люди вважають його поганцем. То що буде з героєм? Супермен. Дивись новинки на Світ ТВ.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Стоматофіт А з аплікатором, знеболення та лікування виразок і запалення.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Maybelline New York презентує туш Sky High. І відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Коп з минулого 2. З понеділка до четверга о 8 вечора на ICTV 2.
Вам погано?
Лейтенант Сироїд, капітан Долін.
Заспокойтесь. Коп з минулого 2. З понеділка до четверга о 8 вечора на ICTV 2.
У шоу «Хто хоче стати мільйонером» на ICTV 2 гроші виграє той.
Думаю, це. Мрії збуваються.
А мені ближче Б. Планувати важливо.
Я за А. Треба ризикувати.
Де? Світ ловив мене та не спіймав. Самі прийдуть. У цьому сенс.
Шукаємо відповіді разом. Хто хоче стати мільйонером?
З 1 вересня о 7 вечора на ICTV 2.
Воїни незламні духом і тілом міцніше за сталь.
Ми мусимо бути тут.
Назавжди в строю. Кіборги. Сьогодні о 22:00 на ICTV 2. О 2. З понеділка до четверга о 8 вечора на ICTV 2.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Щоб алергія не заважала жити,
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Здавна українки знали, що краса – то їхня сила. Сьогодні все найкорисніше можна брати в Карсил. Натуральний компонент силімарин захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Зростай у Хартії.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Стоматофіт А з аплікатором, знеболення та лікування виразок і запалення.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
А коли прем'єра?
Вже цієї осені дивись Київстар ТБ Originals.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу «Смакоти». Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Мільйонів вистачить на всіх, хто хоче стати мільйонером. Прем'єра 1 вересня на ICTV 2.
Цей стіл чекає на свого відвідувача, найсміливішого з нас, найхоробрішого, того, хто вже ніколи не зможе прийти. Пам'ять об'єднує нас. Пам'ять про полеглих захисників України завжди жива. Ми залишаємо для них місце у своїх спогадах, серцях, за столиком поруч із нами. Вони віддали своє життя за нас, за наше майбутнє. Ми не маємо права забути їхню жертву. Шануємо подвиг загиблих. Вічно бережемо спогади про найкращих синів і доньок України.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем. Відчуй життя без алергії.
Мені треба олівець і аркуш паперу. Деталі на моєму малюнку спрацювали як зачіпки.
Мені цікаво, як ви це поясните.
Ви щось згадали?
Шпигунський детектив «Митець». Скоро. Прем'єра на ICTV 2.
Вам погано?
Лейтенант Сироїд, капітан Долін. Заспокойтесь!
Коп з минулого 2. З понеділка до четверга о 8 вечора на ICTV 2.
У шоу «Хто хоче стати мільйонером» на ICTV 2 гроші виграє той.
Думаю, це. Мрії збуваються.
А мені ближче Б. Планувати важливо.
Я за А. Треба ризикувати.
Де? Світ ловив мене та не спіймав. Самі прийдуть. У цьому сенс.
Шукаємо відповіді разом. Хто хоче стати мільйонером?
З 1 вересня о 7 вечора на ICTV 2. Долю Середзем'я вирішать маленькі гоббіти.
Герої цих історій багато разів мали можливість зупинитися, але не зупинялися.
Володар перснів. Три фільми. Завтра з 13:20 на ICTV.